Зараз починається шторм на нашому острові.
У нас видеоблог.
Так. А сьогодні? Сьогодні ми бачили акулу!
А, да.
Навіть двох.
А сегодня мы третий раз встретили.
Двох акул. Я бачив двох, а Настя одну.
Ну, конечно, ты больше видел, чем я, стопудово.
Так.
Ты же круче, поэтому.
Одна акула була bull shark.
Все просто вкуснее, поэтому акулы.
Так. А одна. Не переживайте, акули були маленькі, не страшні. На цьому острові акули не кусають людей, ніколи не кусали.
Вкусно. Ну, я не знаю, Кока-колу всегда очень вкусно пить именно в vacation.
Настя п'є кока-колу на тропічному острові.
Стоит 5 гривен. Мне кажется, у нас она дороже.
5 гривень. Зараз нам принесуть манго шейк. Це справжнє манго. І шейк.
Це справжній шейк. Це справжній лік.
Що ще? А зараз на острів налітає така хмара.
Я должна показать, у меня появилась любимая приправа. Вот такая вот с перчиком.
Тут є ще більш серйозніші, які ми не наважимося їсти.
Цікаво, це що, це кетчуп?
Я навіть не знаю, що це таке.
Кетчуп соус.
Всюди є портрети короля. Ось там, бачите, це король. Тут він молодий, а зараз йому років 80. Це ми в цьому ресторані вже третій раз офіціантка вміє посміхатися на всі 32.
У меня нехороший.
Хороший, сказала Настя. Сьогодні ми були на віддаленому пляжі. Там дуже гарна купа коралів. І дві акули! Ще раз повторюю, дві акули. Дві, дві.
Для тех, кто не понял.
Так, дві. Акули. Справжні акули. Ну все, пока.